Представники МАГАТЕ, які перебувають на Запорізькій атомній електростанції, сьогодні дали таку прес-конференцію невелику і сказали, що, звичайно, є порушення. Ну, це і зрозуміло, що там є порушення величезні. Потрібно демілітаризувати станцію, щоб там не було взагалі військових ніяких. І також вони залишаються до п'ятого вересня. А потім, після п'ятого вересня, частина із них вийде. Я думаю, що вони також будуть вертатися через Київ. Я думаю, буде у них цікава розмова з Зеленським, тому що Зеленський, коли вони були ще в Києві, домовлявся з ними, щоб вони сказали напряму всім журналістам, які там були, і зробили цю заяву з самого початку про те, що потрібно демілітаризувати, повністю вивести війська. І ось вони з цим тянули, і як будто вже це сказали, ну це було так внезначай, по, як кажуть, між прочим. І також потім представники МАГАТЕ повинні бути там постійно і після п'ятого вересня. Так що будемо слідкувати за цими подіями.